В ефірі випуск новин про особливі події. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, двадцяте січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як учений-економіст Михайло Туган-Барановський та поет і громадський діяч Євген Маланюк. Саме цього дня, тисяча шістсот шістдесят першого року, у Львові засновано університет Казимира, нині Львівський національний університет імені Івана Франка. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві розпочався Всеукраїнський церковний собор. тисяча дев'ятсот сорок третього року в Канаді вийшло перше число газети «Українське слово». тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Україні розпочалася друга хвиля арештів дисидентів-патріотів. У народному календарі сьогодні собор Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна, закінчення новорічно-різдвяних святок. Іван Хреститель свята відвів. Аномальна негода продовжує утримувати Україну в лещатах. На жаль, сьогодні в Україні знову оголошене штормове попередження. Синоптики прогнозують у січні ще два наступи морозів. Головний із них, швидше всього, припаде на ніч двадцять п'ятого січня, коли температура повітря опуститься до мінус двадцяти п'яти. Та Україну, яка вчора відзначила свято Богоявлення або Водохреща, холодом вже не залякати. До інших подій в Україні і світі. В районі Донецького аеропорту терористи активізували бойовий обстріл наших позицій. Кілька сотень громадських активістів відзначили у Києві другу річницю сплеску подій на Майдані. За даними медиків, від грипу в Україні померла уже п'ятдесят одна особа. У Пакистані жертвами нападу на університет стало сімнадцять громадян. Україна припинила експорт меду в Євросоюз через його претензії. У швейцарському Давосі відкрився Всесвітній економічний форум. Тим часом на Житомирщині автошляховики, долаючи неординарні труднощі, продовжують очищення доріг від снігу. Розлогіше далі.
Насамперед, аби не провести більше місяця в гіпсі, радимо бути більш обачними, бо саме поспіх збільшує небезпеку слизоти, тому виходьте із дому не поспішаючи. А щодо вулиць, грейдер і групу працівників автодорожнього підприємства ми шукали недовго.
Ми десь в дев'ять часов, начало десятого приїхали.
Скільки вже прочищено доріг?
Ну, ми тут убираємо поки. Сьогодні вберемо тут, ночі будуть на площаді вбирати.
Тобто ведеться робота цілодобово?
Да, да.
У Житомирі комунальники очищали від снігу пішохідну Михайлівську. Для цього вони задіяли близько чотирьох одиниць спеціальної техніки. Щоб прибрати вулицю від снігу, чоловікам знадобилось працювати майже увесь день. Запитуємо, чому так довго, у відповідь заважає припаркований обабіч приватний транспорт. Ми тим часом йдемо до собору, п'ємо освячену воду, спілкуємось з громадою.
У Чернівцях Ольги Кобилянської точно така вулиця. Написано, що рух заборонено. З якого часу, з якої години до якої години, значить, їздять, завозять там ці протовари і так далі. Що? Днем ніхто не їздить. Поставте міліціонера. Вони ж є, це їхній обов'язок.
Нет, недовольна, не почищена. Центра... э, улица Львовская, не проезжая часть, ни тротуар не почищена. Ветрука двадцать один не почищена. Поэтому единственная улица, которую, походу, чистят.
Молодці, роблять чистоту, порядок. Я їх, е, я задоволена тим, що робиться. Порядок у нас в Житомирі. Все по вулицях. Да.
У мене батьки похилого віку. Я за це дуже переживаю, і в ці дні я навіть не, не дозволяю виходити, тому що людям похилого віку в деяких місцях, в таких, де треба купити хліба, там такі речі першої необхідності, то їм, звісно, важко дійти. Але все одно я бачу, що де люди працюють.
А техніка гуркотіла. Чоловіки працювали справно, лопатами, припаркований транспорт стояв. Минула майже година.
Працюєте довго?
Да.
Мороз дуже страшно.
Конечно.
Але робота в радість.
Нормально робиться, що не робиться.
Ми йдемо шукати власників авто. Знаходимо швидко, не коментуючи, роз'їжджаються за секунди. За наступні п'ятнадцять хвилин нашої роботи машин зо десять планували заїхати і припаркуватись. Бачачи нас, роз'їжджались, не зупиняючись. Робітники тим часом встигли вивезти чотири машини снігу з однієї вулиці, і це ще далеко не все. Робота кипіла. Щоб очистити ретельно дорогу, комунальники підкидали сніг до снігоочисної техніки, яка перекидала його у вантажівку. Діти з радістю спостерігали за роботою спецмашин, перехожі поспішали. Життя йшло своїм ходом. Уже за годину головна вулиця обласного центру прибрана. Наступний об'єкт – Соборний майдан. Там ті ж проблеми. Ми повертаємось до редакції у роздумах. На кожну вулицю таки треба по грейдеру і чи то дільничному, чи журналісту. Бо ж тонемо у власній безвідповідальності, і вона, безвідповідальність, масова, вірусна, як і грип. А щодо ожеледиці додамо увагу і обережність – головні принципи поведінки, яких не слід ігнорувати.
Обласне суспільне телебачення проводить записи виступів наших земляків з нагоди Дня Соборності України. Отож запрошуємо усіх бажаючих відгукнутися на цю знакову для держави подію і запрошуємо завтра в четвер у наш телецентр, де з десятої до дванадцятої години пройде запис відгуків. Про інші суттєві факти з нашого краю коротко. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський і житомирський міський голова Сергій Сухомлин на водохреща пірнули в йорданську воду. В Овручі правоохоронці припинили незаконну трансляцію ворожого до України телеканалу «Дом кіно». В Житомирі з підвісного мосту над річкою Тетерів з тридцятиметрової висоти упав чоловік. двадцять шостого січня в нашому телецентрі заслужена артистка України Тетяна Піскарьова дасть благодійний концерт для воїнів АТО. Обласне телебачення продовжує свій новий проект «Вільний мікрофон».
Ну, не переїдаємо, не перепиваємо, е, висипаємось і е, не посіщаємо місця скупчення людей.
Будем больше яблок, бананы так себе, вот, и все нормально будет. Главное не отчаиваться, и все будет отлично.
Летом закаляемся, а зимой чеснок, лимон, чай.
Літом я часто їду, ну, іду на забой, там, на озеро. Ну, як чаще купатися, щоб зимою не боліти і щоб не дуже так холодно було. Ну, часто на сонці ходжу, літом, може, часто на вулиці гуляю. Ну, якщо вдруг щось заболіє, то я п'ю теплий чай із медом.
Что-то пытаемся. Максимум народные методы, чеснок, все такое.
Народний календар. За спостереженнями наших предків, якщо двадцятого січня ясна і холодна погода, то літо чекає засушливе, а похмура і сніжна погода віщувала рясний урожай. двадцятого січня закінчувались богоявленські морози, і хоча попереду була ще майже половина зими, люди вже жили в очікуванні тепла. Тріщи морози, не тріщи, минули водохрещі. Дуй, хурделице, не дуй, на Великдень пішло. І насамкінець традиційна цитата дня від Івана Франка. «Мій патріотизм – це не сентимент, це національна гордість, то тяжке ярмо». Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось!